Ми глибоко під землею. Усім доброго дня. Отже, чим будемо сьогодні займатися? Я думаю, що варто все ж таки подивитися, що у нас лишилося у нашій скрині. Як пам'ятаєте, ця скриня є моя, тобто вона іменна. Насправді у грі є два типи скринь. Є скриня, що може відкриватися просто, тобто це звичайна скриня, яку може відкрити кожен, а також може бути ось така іменна скриня, тобто та скриня, що ви скрафтите самостійно. Як її скрафтити, відповідно, потрібно 8 блоків деревини та один, відповідно, мідний зливок. Ну, як бачите, в мене є мідний зливок, насправді можу, мабуть, я, мабуть, зараз вам це покажу, як це насправді зробити. Ось так, як бачите, в мене є 8, рівно 8 дощок, ось так. Якщо їх ось так розкласти по колу, то у нас, відповідно, вийде одна скриня. Якщо ж ми усередину покладемо, відповідно, мідний зливок, ми отримаємо захищену скриню Protected Chest таким чином. Ну, ми зараз цим займатися не будемо, тому що насправді зараз є деякі інші задачі. Давайте оглянемо насправді ось цю печеру, що тут насправді є. Як всі пам'ятаєте, минулий раз ми з цієї печери просто видиралися, що тут насправді є, нічого тут особливого немає. Я тут намагався копати шахту, але нічого особливого не знайшов. Тобто місце, мабуть, таке собі, тому що місце тут, тобто насправді тут немає особливо ніяких корисних копалин. Проте давайте все ж таки оглянемо цю печеру більш детальніше. Як бачите, тут доволі високо, тобто насправді доволі глибоко. Що тут можна зробити? Ну, насправді, я думаю, що варто все ж таки видертися нагору. Як це зробити? Ну, тут, як бачите, є кілька таких уступчиків. Очевидно, що саме тут можна спробувати вилізти нагору. Ось, як бачите, я минулий раз тут я так ліхо вилазив, а цей раз, як бачите, я трішки забувся, що насправді вихід з іншої сторони. Ось. Ось, як бачите, трішки не виходить, тому зараз ми з вами виліземо нагору і спробуємо щось зробити. От як бачите, є це ніщо інше, як олово. Ну, мені олово особливо не потрібне. Ну, давайте заберемо, мабуть. У мене, здається, був камінь. Але, як бачите, камінь у мене немає. Давайте, насправді, оцей уступчик заліпимо знову, щоб тут був знову звичайний необроблений камінь. У мене він був, як здається, ось як бачите, я досить багато його наплавив.
От візьмемо 10 штучок з собою. Ось так, на випадок, якщо будемо щось робити. Насправді я говорив, що, можливо, варто оцей чест дещо переробити. Я поки що у коді не рився, але насправді, як бачите, він цей чест не відкривається, а просто відкривається ось така менюшка і все. Що насправді мені не дуже подобається, тому, мабуть, варто все ж таки це переробити. Так. Бо давайте все ж таки намагатися вилізти нагору. Так, де ж насправді... Так, мабуть... Ой, вибачте, я знову чомусь впав. Так, а он, бачите, зверху, ось тут можна, мабуть, вилізти. І ось це місце. Давайте тут, відповідно, закладемо це місце натуральним каменем. А тут, як бачите, у нас... Ой, бачите, у мене кірка зламалася. Це було вугілля, як бачите, у мене зараз... У мене аж є аж 6 штук. Ну, вугілля ми заберемо, мабуть, нагору. Що це за місце насправді? Я говорив, що у мене є якась цікава печера, то це саме та печера і є. Ось тут ми зараз, відповідно, і знаходимося. Так, давайте, мабуть, скрафтимо все ж таки кірку. І заберемо, мабуть, ще ось цей шматок вугілля. Так, там, мабуть, більше нічого немає, я більше не бачу, там щось було. І, відповідно, закладемо це місце камінням. Ось так, щоб, відповідно, не було видно слідів видобутку. Так, а куди далі лізти? А, сюди, мабуть. Бачу, що зверху щось світиться, значить, я тут точно був. О, це вже точно вихід, майже. Ну, як бачите, є ще вугілля. Давайте ще оцей візьмемо шматочок. Ось так. Ну, а це, мабуть, вже занадто. Я не знаю, насправді, яка зараз година. Мабуть, вже пора спати. Я поки що, як бачите, сиджу у своїй печері. Але вже час, мабуть, лягати спати. Так, от бачите, зверху є така драбинка, туди треба якось вилізти. А як саме туди можна задертися, це насправді цікаве питання. Так, як сюди можна залізти? Ну, не знаю, давайте поставимо тут факел, бо щось я не бачу нічого, що тут робиться. Отак повище, десь тут, ось тут. Цей заберемо. Так, а, от тут можна залізти, бачите, ось так. І зверху, як бачите, оця дзюрка, що ми робили минулий раз з вами. Ось таке цікаве місце.
Але, на жаль, я тут не знайшов нічого цікавого в плані. Я хотів знайти тут все ж таки сталь. Ой, вибачте, <laughs> так, вибачте, так темно стало. От, але сталь я насправді не знайшов. Тому це насправді проблема, тому що сталь насправді потрібна для, відповідно, для того, щоб зробити відро. І нагадую, я там щось наробив таке цікаве з тої пристані, я там кинув яблучко, і яблучко, відповідно, збило джерело, і тепер там водичка шелепоче, замість того, щоб раніше там був штиль, а тепер там водичка тече незрозуміло куди. І, відповідно, мені тепер потрібно залізо, один блок заліза для того, щоб зробити відро. І це насправді ціла проблема, тому що тепер, відповідно, давайте, мабуть, потихеньку видиратися наверх. Тому що треба все ж таки якось зробити. Ось так. Ай! Йолки-палки. <laughs> Ой. О, бачите, мене вже яблук немає зовсім, ну то, мабуть, все ж таки пора йти за яблуками. Ось так. Тому що робити, ну бачите, <laughs> дуже високо насправді, тому що робити, треба, мабуть, все ж таки йти за яблуками. І знову. Здрасте. А це та сама паночка, точно, да. Тому це насправді велика проблема, тому що все ж таки потрібно набрати яблук. Тому що, як бачите, лишилася одна штука, і це вже не добре. Так. Ось така печера, бачите, тут доволі просторо, а от така якась дивна яма. Мабуть, в ту яму краще не потрапляти, ось так. От таке, якось така легенько виліземо і. А ось ще одна драбинка, така цікава маленька, правда, ну той раз. Так, вискакуємо і далі куди треба лізти, так, сюди, мабуть. Сюди, і там я бачу, зверху бачу, ще щось є. Ось так. О, тут вже пісочок. Так, тут вже, я вже бачу, що там вже видніється світло, тут, мабуть, ми тут вже майже на виході. Так, ну насправді не те, щоб печера маленька, печера насправді доволі велика, але немає корисних копалин. Тобто, як бачите, я знайшов тільки, відповідно, олово і все. І ще насправді була мідь, мідь це насправді добре. Мідь це добре, а от олово мені насправді не потрібно, тому що з олова майже нічого не можна зробити. О, тому що йдемо зараз, мабуть, за яблуками, тому що яблуки, бачите, немає, це проблема. Так, ну що, вибираємося. Так, ой, я знову впав. Ой-ой-ой, йолки-палки, це таке собі, да, щось я не втримався трохи. Було дуже високо, і я не втримався. Так, не бачу, куди там лізти, важче. А ти трошки. Так, де я взагалі сижу? Я кудись заліз, не знаю куди.
Так, десь заліз, так. Це не добре, треба, щоб було видно. Ось так. Ага, от бачите, драбинка трошки донизу і, відповідно, вліво. Ось так. Так, і тепер більше газу, менше ям, треба вилізти наверх. Так, отак. Так, і вилазимо. Ось так. Бачите, який я молодець. О, тепер виліз. Ось сюди. І тепер, як бачите, вже зверху травичка. Та сама шахта, та сама. Ой, так. Відповідно. Так, не знаю, щось свистить, свистить таке, а що таке свистить, не знаю. Щось свистить. Так, а я що, шейдер не відключив? Не відключив. Ага, ну добре. Ну, без землі майже нічого не видно, а от на дворі. Так, а це ж це у нас темно зараз, чи це білий день? А це ніч глуха. О, це таке, бачите, от виліз, а тут глуха ніч.